Вітаю глядачів мого каналу. Дуже рада, що сьогодні є електрика, що її не відімкнули. Правда, не, не ясно, чи відімкнуть надалі. <laughs> Живемо як на вулкані, боже мій. Так, цей час вам показую. І зараз буду робити розклад на, на е... господи, вже заговорюсь. На правий берег. На правий берег міста Запоріжжя. Це мій особистий розклад, хто новенький не знає, я його роблю кожного дня на прильоти, на теракти, на е, всі такі тут в контексті питання йдуть, і втрати людей, і руйнування, інфраструктура, все таке інше. Так що, хто новенький, заскочив, подивіться, вам може воно знадобиться. Як кажуть, для підтримки штанів, знаєте. Чи підняття духу, чи настрою, чи не знаю. Таке. Нічого, все буде добре, люди. Переживемо. Переживемо. Я сьогодні, якщо не виключать світло, то буду робити розклад на тиждень, бо я, ну, про нього геть забула, трошки там у мене були проблеми свої. Я не, трошки не долікувала свій кашель, і воно у мене тут почало безпокоїть, то я тут займалася і геть забула, що в мене там до кінця місяця був розкладик. Ну, зараз ми зробимо сьогодні, верніше, сьогодні зробимо обов'язково. Так гарно помішали. Будь ласка, покажіть нам карти сьогодні від цього часу, плюс двадцять чотири години. Правий берег міста Запоріжжя. Як що буде у нас з ракетними ударами, дронами російськими чи китайськими, ой, тими. Обмовка по Фрейду, до речі, по китайськими. <laughs> Бо де Іран бере ті запчастини у Китаї. Добре, ладно, поїхали, будемо дивитися. Все нам покажіть, нічого не приховуйте. Будь ласка, покажіть, що хочуть сьогодні робити по правому берегу Запоріжжя росіяни. Ну, що вони хочуть робити? У них, по-перше, по землі йде нестабільна ситуація, вони самі не знають, що їм робити. В них не вистачає вже здоров'я, в них не вистачає вже матеріальних частин, якихось там матеріальної частини своєї. А, проблеми йдуть у них по почуттям, бо це енергії, ой, верніше, по енергії життєвої. Це карта іменно, і вони її проходять.
Енергії не вистачає, це вогонь, це життєва енергія. Ось, і вони мають дуже неприємні, неприємні такі відчуття. Але це ж, це ж дії, це дії, що вони будуть діяти. Діять вони будуть по рицарю мечовому, бачите? Тобто, ну, щось вони будуть робити. Конфліктну ситуацію создавати вони будуть. Так, ну і дивимося, чим кінчиться це діло, ітог. Ітог закінчиться їхньою маленькою перемогою, але я завжди читаю цю карту як, в принципі, поразку. Бо воно лежать вороги, і, ну, це така карта, знаєте, підбирає е, зброю, але радості немає. Е, немає радості, бо він, в нього загиблі, е, загиблих буде більше, ніж е, е, чим то було сплановано. Якось так. Тобто, але будуть, бачите, мечові впали, будуть. Так, давайте подивимося, що будуть робити наші хлопці П П О. Наші хлопці П П О будуть відповідати. Все йде наверх, але почуття щось не дуже. Буде ясна ситуація, буде рішучість, будуть вони це вирішувати, будуть вони це все робити. І по ітогу, а по ітогу падають двійка мечова. Це погана карта, це немає захисту, тут ще й зрадники і немає а, співпраці з фахівцями. Тобто ці дві карти, вони практично по ітогу закреслюють, закреслюють ці карти. На жаль. На жаль, це, в принципі, негативна історія по зрадникам, по інформації, по захисту і немає співпраці з фахівцями. Трійка, трійка. Це люди працюють. Ну і ось як результат буде депресія. Правий берег під загрозою, це точно. Ось, двійок немає. Давайте ми подивимося. Давайте подивимося, чи будуть людські втрати на ці двадцять чотири години від цього часу від ракетних ударів, дронів, Естріса та іншої біліберди. Гидоти, які вони на нас кидають, чи будуть у нас людські втрати. Ну, людські втрати я тут не бачу, але настрій геть буде поганий. Геть поганий. І, е, ну, по Гермесу, по рішучості все буде, в принципі, нормально. Просто буде злість. Злість така буде. Злість і двійка. Показує, що нам двійка дає. Вона нам дає невпевнену ситуацію по землі, тобто, може, будуть травмовані люди. Але точно не загиблі.
Так, давайте подивимося руйнування. Чи буде руйнування будинків на ці двадцять чотири години від ракетних ударів дронів С триста по правому берегу міста Запоріжжя? Будь ласка, нам покажіть то. Чи будуть у нас проблеми? Будуть проблеми, бо проблеми ось вони, вони вже починаються. Це дурні речі робляться, геть такі, ще й перевернутий маг. Ось, ось вона і двієчка вилізла, але в цілому гармонія. То може вони попадуть та не дуже там вони щось е, розрушать таке м, серйозне, але, звісно, маг і вогняна оця, оцей рицарь. Ну, це такий, знаєте, як от, а, от, як, знаєте, овни, коли вони в бешенстві. Оце, от, оце воно. Оце воно. Оце поганий настрій, оце воно все трощить. Розумієте, оце така буде історія. Так, е- давайте подивимося з вами, чи постраждає інфраструктура правого берега, тобто вода, електрика, газ, інтернет-зв'язок е- операторів е- телефонів та е- транспорт. Давайте подивимось. Будь ласка, карти, покажіть мені це. Вода, електрика, газ, інтернет, телефонний зв'язок, транспорт, е, общественний, транспорт цивільний. Так, дивіться, по воді ситуація ясна і, в принципі, більш-менш нормальна. Бачите, мечові, тут іде така, іде така якась хитрість воєнна, якийсь обман. Опять мечова, зухвальство, нічого собі на воді таке. Це взагалі-то стихія повітря. І вибір стоїть по двійкам. Це стихія люди повітря, інтелекту, розуму, але що тут не робиться по воді, я не можу поняти. Вроді ясна ситуація, якась буде хитрість, зухвалість і буде вибір стоять по посохам. Щось якась буде дурна історія з водою. Так, по електриці. По електриці нестабільна ситуація по землі. Тобто це наше матеріальне, ось вона і двічка. Тобто електрика буде туди-сюди тіліпатися і буде кризисна ситуація у нас з електрикою по правому берегу. Тобто будуть відключення.
І, скоріш всього, іменно в зв'язку з цим. Так, звісно, а яким ще зв'язком? По газу буде така неприємна ситуація. На емоціях буде йти затримка, але буде згодом щось там робитися і, в принципі, зроблять. Так, по інтернету також, ну, якщо тут електрика проблеми, то, мабуть, інтернет теж буде бардак якийсь робитися, все таке інше. Е, так що ось, і не дуже швидко поновиться. По оператору, по зв'язку тут сила, але вона перевернута і теж іде король перевернутий мечовий, королева, боже, тут буде щось страшне. Тут все порвуть нафіг. Так що по почуттям буде погано, зв'язком теж буде проблема в правому берегу. Так, дивимося по транспорту. Цивільний транспорт, це така, знаєте, ну немає тут вибору. Яка тут буде ситуація по транспорту? Ну, ще так собі, але вона буде по почуттям погана, значить щось случиться. Значить, гляньте, одні почуття падають із лоба і іде перевернута десятка, будуть втрати. Будуть втрати цього автівок. Так, по общественному тут сидить зрадник, двойна, двойственна інформація, закритість, сліпота, транспорт, але тут іде королева і страх. Погані карти по транспорту, хто пов'язаний, звісно, тут люди, знаєте, в замкнутому пространстві дуже багато людей. І от ці зрадники, вони їздять в цьому транспорті. І, до речі, ось по королеві, бачите, вони мають все, що їм потрібно. Тут страхи йдуть. Ну, так вони особисто нічого не роблять такого. По подіям іде... А, ні, тут не йде застой, люди. Тут не йде застой, застой йде отак, так, уже все. Тут чужа воля. Чужа воля. І буде якась, якась маленька перемога, допомога. Щось, коротше, якась історія з транспортом трапиться общественним. Щось там таке воно. Чи когось піймають такого, і буде така історія. Там щось таке цікаве закручується. Не знаю, чи розкажуть нам про то. Так, давайте подивимося, тепер швиденько пробіжимося по районам.
Так, Хортиця, острів Хортиця. До речі, мені написали, що це лівий берег. Ну, хай буде. Мені якось пофіг, якщо чесно. Я завжди знала, що щоб їхати на Хортицю, треба переїжджати на ту сторону, а це правий берег. Тому я не знаю, як то може бути лівий. Логічно, не знаю. Хортиця — прекрасна карта. Ну, але сил там особисто немає. Ну, в принципі, все нормально по Хортиці. Нічого я не бачу такого. Так, давайте подивимося. Рішучості там достатньо. Давайте подивимося верхню Хортицю. Дивіться, в цілому у вас гармонія йде така, знаєте, і захист іде Всесвіту, але якось настрій у вас такий поганий, немає енергії, немає нічого. Таке, знаєте, таке от злість якась, таке от люди дуже нервові. Ну, а в цілому, бачите, Ієрофант, все ж таки там розум перемагає. Але, щоб сказати, що будуть руйнування, я не скажу. Ні. Ніяких руйнувань тут не буде. Так, дивимося, дивимося Бабурку. Так, Бабурка, будинки дивимося, будівлі на руйнування ми дивимося. Тут у нас, бачите, іде і так депресія по землі, люди хворіють, мабуть. Ну, і я вам скажу, що карти, звісно, тут не дуже. Не дуже хороші. Де, бачите, несправедливість, суд закритий. Щось воно таке. Може статися якась ситуація така. Може статися. Бо тут чужа, чужа воля, бачите? Чужа воля, несправедливість і закритість. Чужа воля, яка воля? Прилетіли, кинули і все. Вас ніхто не питає, хочете ви чи не хочете. Так що, Бабурка, дивіться, будьте осторожні. Так, дивимося Бородинський район.
Бородинський. Бачите, повторюються карти. Ну, теж більш-менш нормально. Звісно, по землі тут немає е, стабільності, але це більш таке по здоров'ю йде. І, звісно, що так, да, матеріальна частина так, також. Але тут рішучість, тут єрофант, енергія оця людська, вона йде на низ. Бачите, зміна фази йде. Зміна фази. Ну, я вам скажу так. Ось вона, десятка. Зміна фази, будуть якісь втрати. Будуть якісь втрати. А, ну, я не скажу, що це буде щось таке ось, ну, хуже, чим вже було. Бо в цілому оці карти, вони показують, так, щось нове буде. Але тут єрофант, рішучість, в принципі, звісно, ці карти погані. Так, це карта роботи, це карта, але ж зміна фази йде і йдуть втрати. На жаль, буде щось, якась історія. Але дивіться, там у нас двічки були, тому будемо... Взагалі, зміна фази, вона така, теж під питанням, я вам так скажу. Воно не завжди спрацьовує, так що не панікуйте. Там ще щось нове. Що воно там нове буде, хто його знає. Не панікуйте. Так, Осіпенковський район, покажіть нам, будь ласка, будинки. Пожалуйста, ця карта падає постійно. Постійно. Таке відчуття, що я беру в одно і той же. І бачите, п'ятірка опять пішла, але йде гармонія. Дивіться, значить, буде нестабільна ситуація. Іменно матеріальних частин, здоров'я, да, отакого. Ми будинки дивимось, ми дивимось матеріальну частину. Так, якась нестабільна ситуація. Це не, да, не дуже страшна карта. Нестабільність – це просто ви можете там відчувати то, да, на, на розстоянні. По почуттям, звісно, вам страшно, погано, ви злі, злитеся. Але при цьому падає гармонія, іде ізоляція, тобто це буде якось локально, оця нестабільність, вона буде локальна. І Це буде так, буде якась поразка. Ну, вона як перемога маленька вважається. Ну, подивимося. Але ж поряд іде в негативі, і тут в негативі йде, тут зараз ми ще докладемо карту, і тут в негативі йде паж. Тому воно не буде, воно не буде. Ну, бачите, правий берег як проігрується. Вчора він теж такий був, але, ну, я, чесно кажучи, новини не дивилася, мені ніколи було. Не знаю, що там. Вибух один я чула, десь далеко, не знаю, де це було. Може, то П П О спрацювало, збило дрон. Може бути таке. Так, але ця карта нам не дуже хороша і це дуже така. Але будемо сподіватися, що таких страшних тут карт немає, люди. Немає. То будемо сподіватися, що все буде добре. Давайте подивимося, отей робочий робітничий посілок, він знаходиться там десь, поряд з Осипенковським. Бо мені пишуть. Будь ласка, я вам показую робітничий посілок. Та ж сама історія, ось вона. Я беру з різних куточків. Іде, ідуть втрати, іде зміна фази, іде ясна ситуація і мир. Тобто зміна фази іде е, не в погану історію, але спочатку будуть втрати. Двійка. Люди, двійка. Тобто вона буде або не буде, але зміна фази буде і буде ясність, і буде мир. Тобто зіб'ють той дрон, якщо він буде там летіти, чи ракета. Ось так. Бо ясність — це наші бачать той мир. Це щось нове таке, знаєте. Ну от, бачите, все йде наверх. Тобто нормально все буде. По двійки, будемо сподіватися, я спеціально на цю карту поклала, чи будуть втрати. Бо якось карти непогані, а втрати ті, кому вони треба. Так, ось був робітничий посілок. Так, що там у нас далі йде? Далі у нас іде то перед, перед де Пушка, де правобережний універмаг був, отой кусок Дніпровського району. Давайте ми його подивимося. Будинки, там бульвар Вінтера. Що там буде? Імператор, буде захист, буде все нормально, хоча він лежить між негативних карт. А це, звісно, ну, не дуже хорошо. Ну. Але рішучість буде, будуть захищати, шанси є.
Будуть страхи. Будуть страхи. Болтать будуть язиками, чесать, але все тут повинно бути нормально. Хоча не дуже вони тут такі фахові будуть люди, але шанс є. Так що будемо сподіватися, що все буде добре. Так, все, правий берег ми закінчили. Подивилися. двадцять одна хвилина двадцять секунд. Я з вами прощаюся, бажаю вам здоров'я, бажаю бути вам живими. Почуємось, па-па.